Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене ще один щирий і щемний шедевр від Мар'яни Савки. Називається оповідання «Ремарк з ремарками». Ця жінка колись мене врятувала. Я знову стояв під її вікном, наглухо заштореним, ніби цілком відмежованим від світу, і думав про те, чи міг би я що-небудь змінити в її житті. Чому вона мене врятувала, а я її ні? Чому, коли ми дозріваємо до того моменту, що можемо усвідомлено комусь подякувати, життя не дає нам такого шансу? Насправді я багато років про неї не згадував. І навіть не знав би, що 2 місяці тому її не стало. Якби не томик Ремарка, що звалився на мій стіл якимось дивом із полиці. Мабуть, кішка сунула на край і розчахнувся посередині, викриваючи мереживо записів, зроблених тонким олівцем на берегах. Я його взяв до рук, став гортати, шукаючи її домашній номер на одній зі сторінок. Чомусь так захотілося її розшукати, до відчаю гостро, і просто почути голос. Хоча, що б я сказав? Привіт, пам'ятаєш, я той хлопчина, якого ти пригріла. Чи завагався б назвати її на ти? Ми ж бо інші, вже дорослі і чужі. Та мені не вистачило часу на продумування ймовірних сценаріїв розмови, бо з того боку слухавку підняв якийсь чоловік, як виявилося, новий господар квартири. І я дізнався, що жінка, яка тут жила, несподівано померла після грипу від легеневого ускладнення, а її родичі з іншого міста терміново продали квартиру. На диво, балакучий дядько. Я потягнувся до цигарок. Усередині все зібгалось в одну давку грудку, що заважала дихати. Багато чого таїть у себе діагноз. Виходить, вона так і залишилась самотньою. Навіть ніхто і не допильнував. Я спустився в гараж, сів у своє авто і поїхав туди, куди колись приходив тільки пішки, вдень чи вночі. Ось цей будинок, її вікно, тільки за ним вже чужа історія. Ми зустрілися, коли мені було 19. Який безглуздий вік. Тобто який благодатний вік для цілковито безглуздих учинків. Тоді я вперше міцно закохався. Це було схоже на якусь дивну хворобу. Я втратив сон, нипав поночі під вікнами гуртяги, де оселилося моє нерозділене кохання.
Чого тільки не робив, щоб привернути увагу дівчини з паралельної групи. Одного разу обледенілою пожежною драбиною піднімався до її кімнати, щоб просто залишити на підвіконні квіти, і ледве не зірвався вниз. А коли врешті сказала, щоб я дав їй спокій, бо вона збирається заміж за хлопця з її містечка, мене так ударило, що світ згорів дощенту. Я стояв на попелищі свого життя, все було таким обгоріло чорним, що жодній реставрації вже не підлягало. Всередині мене зяяла діра, і крізь неї влітали і вилітали якісь слова, трамвайні скрипи, музика нірвани і лункий стукіт мого серця. Я просидів години зо три на лавці у сквері на валах, дивлячись згори, як там унизу перехрещуються трамвайні лінії, метушаться якісь люди. Ніщо в мені не затримувалося. Життя не мало жодного шансу і жодного сенсу. Вдома я розбив об одвірок свою копілку, яку наталував із дитинства. Порцелянова свинка розлетілася на черепки, розсипавши дзвінкий метал по всій кімнаті. Батьки ще не повернулися з роботи. На пари я, звичайно, не пішов, це було б нестерпно. Тим паче туди без жодних душевних мук ходила і вона. Назгрібавши в кишені монет, я пішов до першої ліпшої аптеки, щоб купити собі сильно діючих ліків. План був такий простий – наковтатися таблеток і запити алкоголем. Старе шотландське віскі, привезене татом з якогось закордонного відрядження, здавалось мені саме тим напоєм, що потрібен для переломної миті. Про батьків я взагалі не думав. Та й думати було нічим. На моєму зеленому від страждання обличчі світився такий відчай і так чітко прописувався намір, що аптекарка не продала мені жодних ліків. Натомість вона вийшла з своєї вітрини, зачинила двері на ключ і силоміць посадила мене на єдиний стілець поруч із дверима. Потім влила в склянку води, всипала туди якийсь порошок, що зашипів, збурюючи на поверхні мільйони крихітних бульбашок, і дала мені випити. Я скорився. В моїй голові шуміло, на очі навертали сльози, а пальці її пахнули не ліками, а суничним милом. А потім повела мене до себе. Ватяними ногами я йшов за нею, як сліпий за поводарем, і справді нічого перед собою не бачив, ні будинку, ні дверей, які вона відмикала. Провалився в сон, як у шахту, а прокинувся з такою легкою і порожньою головою, що не знайшов у ній жодної думки і навіть здогаду, чому я лежу тут, на дивані, в цілковито незнайомій кімнаті.
Пам'ятаю, вона пішла на кухню. А я став розглядати її невеличку оселю. Тут було чисто, але невибагливо. Вся особливість простого інтер'єру, фотографії на стінах, то були якісь пейзажі, гори, дерева, парки, водоспади і книжки. Багато книжок. У серванті, на підвіконні, на столику, біля дивана, на підлозі. Нарешті вона покликала мене до столу. Теплий дух їжі пробудив у мені звірячий апетит. Я, мало не давлячись, наминав домашні котлети, крадькома розглядаючи жінку, яка сиділа на протилежному кінці столу, вирівнявши спину, ще досить молода і вродлива, певно, старша за мене років на 10, як потім виявилося, на 18. Блідошкіра, з русявим прямим волоссям і синіми очима. Вона всміхалась ледь помітно, а все ж усміхалася. Її спокій був для мене цілющим. Я засидівся допізна. «Приходь завтра», – сказала вона, випроваджуючи мене за двері. «Я знайду для тебе одну книжку». Я прийшов і приніс з собою ту пляшку віскі, з якою мені не пощастило у смерті, але пощастило в несподіваному коханні, бо ми сп'яніли і дуже швидко опинилися в ліжку. І хоча вранці я не пам'ятав геть нічого, що з того відбувалося вночі, я знов сюди повернувся. Ми стали коханцями. І так це був дивовижний досвід любові без взаємних зобов'язань. Просто нам було добре, а про майбутнє я не думав. І вона, здається, також. Хоча інколи вона бувала в понурому настрої, який намагалася прогнати чаркою коньяку з напускним оптимізмом. Батькам я набріхував, що пари перенесли на післяобідяний час, що хожу в бібліотеку або на засідання студентського клубу, а сам стрімголов летів туди, до моєї аптекарки. Вона працювала по змінах і коли мала вільний день, ділила його тільки зі мною. Посиденьки в маленькій кухонці за столом з темного дерева стали нашим таємним улюбленим ритуалом, що переходив у пообіднє викурювання в ліжку однієї цигарки на двох. Потім вона любила брати котрусь із своїх улюблених книжок і зачитувати мені підкреслені місця. Від неї я перейняв звичку робити на сторінках позначки, виписувати в блокнот улюблені цитати. Ота книжка, яку вона тоді для мене ото розшукала, виявилася романом «Три товариші».
Мені довелося прочитати його, щоб підтримувати наші розмови. Але я не поділяв її захоплення. Роман видався мені таким сумним, а в мене самого ще гоїлися рана після сердечної втрати. Знаєш, ми стояли перед відчиненим вікном, вона якраз докурювала і зробила глибоку останню затяжку. Знаєш, ця книжка трошки про мене. Я знаю, як це – любити людину більше за життя і не мати жодного шансу її врятувати. Я розумів, що в неї є своя історія втрати, але ніколи, ніколи вона не дозволить торкнутися її минулого. Ми всі подорожні. Зустрічаємося на шляху одне в одного, любимо, страждаємо, прощаємося і йдемо далі. І я такий самий подорожній. Мені чомусь не подобались ці розмови про минущість моменту. Я хотів затриматися в цьому епізоді, коли вона ось так повернулася в профіль, а пасмо волосся зачепилось за фіранку. Але вона змовчала, просто скуйовдила мені чуприну. Надійшла пора літньої сесії. Ми стали рідше бачитися, я допізна засиджувався в бібліотеці. Після багатьох прогулів мені треба було наздогняти матеріал. Перший іспит я склав цілком добре. Наступні також. А перед останнім пішов до неї, не втримався. Ноги самі понесли. Вона за мене раділа. Я залишився на ніч. Збрехати батькам, що перед іспитом готуюся з пацанами в гуртожитку, було нехитрою справою. Вранці пішов до універу, і вже коли збирався зайти в аудиторію, побачив, як коридором летить, розстібнувши пальто, вона, моя подруга, кохана жінка, моя аптекарка. Вона побачила мене серед інших студентів і вихопила з сумочки заліковку. «Ти забув! Забув!» Я ошелешено дивився на синю книжечку, що опинилася в моїх руках. Вона вже віддалялася. «Мама твоя?» – кивнула в її бік одна з одногрупниць. Маленька така, навіть імені не пам'ятаю. «Красива мама в тебе». Я знаю точно, що вона почула. Спина здригнулася і плечі осунулися. Її зникнення в кінці коридору нагадувало втечу. Якби я міг вдушити цю малу, я би так і зробив, але мене покликали в аудиторію. Тремтячими руками витягнув білет, пішов готуватися, але букви перед очима розпливалися. Я не знав, як захистити її від інших, я не вмів сказати їм: «Та пішли ви, це моє життя і це моя жінка, моя жінка». Бо я сам не знав до кінця, чи це так насправді. Я не знав, чи справді люблю її, чи просто мені з нею добре, чи готовий я відстоювати наші стосунки.
Якось із горем пополам склав останній іспит і поплентався додому. Не до неї додому. Мама твоя, красива, звучала в голові рефреном по колу, видобуваючи з мене сльози, потоки сліз. Це було прощання з моєю таємною любов'ю, яке насправді давно вже зріло в мені. Я не міг залишитися з нею, мені треба було рушати далі. Так у сльозах мене застала моя власна мама. Перелякалася, до мене кинулася з питаннями, що сталося. Як останній йолоп я сказав їй, що склав іспит на трійку, а міг би й краще. Дивовижно як спасенна брехня несподівана нагодилася мені в поміч. Тиждень я не наважувався прийти до неї знову. Тиждень. Що вона собі думала про мене, можна здогадатися. А коли нарешті переступив її поріг, то перше, що побачив, дорожню валізу. О, як добре, що ти зайшов! Як добре! А я он на курорт зібралася. На курорт! Вона вигукнула уте з цією такою театральною радістю, яку неможливо ні з чим сплутати. Ти не казала. Та знаєш, нагода відвернулася, подруга запросила, 100 років не була біля моря. І така нагода. Під очима в неї виднілися темні кола, ніби сутінки залягли. Світла бавовняна сукня, намисто з річкових перлів, яка ж вона була красива і водночас ніби надламана. Такою вона в моїй пам'яті залишилась назавжди. Я не міг нічого сказати, просто сів на підлогу в коридорі. А вона тим часом до мене підійшла з пакунком. Вибач, будь ласка, зараз таксі приїде. Візьми ось це. Так, хай тепер буде в тебе. Я провів її до таксі, навіть обійняв на прощання. Ішов від неї, вдихав п'янке повітря, цвіли акації, навіть не помічав раніше, що в цьому районі їх так багато. Присівши на лавку, розгорнув пакунок. Це був той самий ремарк з ремарками, як вона сама казала. На берегах сторінок, що стали для мене відкриттям літератури, яку варто читати, залишились примітки олівцем, зроблені її рукою. Більшість я впізнав, але знайшов і цілком свіжі. Яка різниця, скільки часу нам відведено бути разом? Важливо, що ми йшли поруч, мій подорожній, якого так несподівано люблю. Так закінчився мій роман із дорослою жінкою. Попереду було літо, студентська практика і, звісно, інші стосунки. Попереду було ціле життя, яке я став цінувати по-справжньому.
За глухими шторами блимнуло світло. Господар повернувся з роботи. Я завів двигун і тихо рушив. Звідси до мого дому ще годину пробиратися в заторах. Ось таке оповідання про ремарка з ремарками. Хай у вашому житті завжди все буде вчасно. Вчасно вимовлені слова, вчасна зупинка, вчасні обійми, вчасний поцілунок. Хай все буде вчасно. І вчасне повернення, і вчасне прощання. Хай все буде вчасно. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.